Що спільного, здавалося б, у мирному марші Мартіна Лютера Кінга, збройній боротьбі баскських сепаратистів і, скажімо, психоделічній революції хіпі? На перший погляд, та нічого. Це ж абсолютно різні світи. Але насправді всі вони – це суспільні рухи. І сьогодні ми, так би мовити, заглянемо їм під капот, щоб зрозуміти, як ідеї перетворюються на силу, що реально змінює світ.
Але що ж це таке, що змушує людей виходити на вулиці, ставити на кін буквально все – свою свободу, а часом і життя? Заради чого? Заради змін. Що це за іскра, яка запалює таке величезне полум'я? Нумо шукати відповідь, і для цього зануримось у кілька дуже драматичних історіях з минулого століття. Почнемо з розтерзаних вулиць Північної Ірландії під час так званої смути, де релігія та політика сплелися в такий кривавий, заплутаний вузол. Далі сонячна Іспанія. Спробуємо розібратися, чому баски десятиліттями так затято боролися за власну окрему державу. А звідти перенесемось до Америки 60-х, де афроамериканці повстали проти сегрегації. Вони ж не вимагали якихось привілеїв, ні, лише елементарної людської гідності. Ну і наостанок зануримося у світ дітей квітів, контркультури хіппі. Цікаво, що вони воювали не за територію чи закони, а за свободу духу. Здавалося б, чотири абсолютно різні історії, але повірте, у них напрочуд схожі внутрішні механізми.
Отже, з чого все починається? З іскри. Що ж це за каталізатор, який перетворює тихе, глухе невдоволення на гучний відкритий протест? І знаєте, хоч причини можуть бути геть різними, в самій основі там завжди лежить одне й те ж – гостре, просто нестерпне відчуття несправедливості.
Давайте подивимось, якими бувають ці іскри. Іноді це системна дискримінація, коли сама держава, по суті, створює громадян другого сорту, як це було з католиками в Північній Ірландії. Або ж це культурне придушення, коли диктатор, ну як Франко в Іспанії, просто бере і намагається стерти з лиця землі цілу мову й ідентичність. Полум'я може спалахнути і від морального протесту. Так було з хіпі, які просто сказали «ні» війні у В'єтнамі і всьому суспільству споживання. А буває, що держава йде ще далі і оголошує поза законом саму сутність людини, як це було з гомосексуальністю, що, власне, і породило сучасний ЛГБТ-рух.
І от просто щоб зрозуміти, як швидко ця іскра розгорається в справжню пожежу, послухайте, це ж не просто слова, це фактично оголошення війни однією парамілітарною групою іншій у 66-му році. Це той самий момент, коли розмови закінчуються і починає говорити зброя. І це, власне, підводить нас до наступного, надзвичайно важливого етапу.
Отже, полум'я розгорілося. І тут кожен рух неминуче опиняється на роздоріжжі. Який шлях обрати? І вибір тут, по суті, один – іти шляхом мирного протесту чи брати до рук зброю. І цей вибір, він, мабуть, найважливіший, тому що він визначає не просто тактику, він визначає саму душу руху.
З одного боку маємо філософію, скажімо, Ганді та Мартіна Лютера Кінга, громадянська непокора. Їхня зброя, як би дивно це не звучало, це відмова від насильства. Марші, бойкоти, сидячі протести – усе це спробу змінити систему зсередини, апелюючи до її ж законів, до її совісті. А з іншого боку, зовсім інша логіка. Логіка збройного підпілля, яку сповідували, наприклад, ІРА та ЕТА. Їхній вибір – це вибухи, вбивства, засідки, так звані революційні податки. Це вже не спроба змінити систему, це спроба її зруйнувати силою.
І ціна такого вибору, вона страшна. Вона вимірюється людськими життями. Ось ця цифра – понад 3,5 тисячі. Це ж не просто статистика, правда? Це ціна 30-річної війни на вулицях Північної Ірландії. За кожною цією одиничкою чиясь зруйнована родина, чиєсь втрачене майбутнє.
Гаразд, з методами розібрались. Але за що, власне, вся боротьба? І неважливо, мирна чи збройна. Бо зрозуміти методи – це, знаєте, тільки половина справи. Щоб по-справжньому зрозуміти рух, треба побачити його кінцеву мету. Той ідеальний світ, заради якого все й відбувається. І що цікаво, виявляється, усі ці, на перший погляд, різні цілі можна умовно поділити на три великі стратегії. Перша – це, назвімо її, інтеграція. Такі рухи, як боротьба за громадянські права, ніби кажуть: ми хочемо бути рівними всередині вашої системи. Друга – відокремлення. Тут націоналісти, як баски чи квебекці, заявляють: дякуємо, але ми хочемо створити власну систему, свою державу. І нарешті є третій шлях, мабуть, найрадикальніший – це трансформація. Хіпі не хотіли ані рівності, ані власної країни. Вони хотіли змінити самі правила гри, перевернути цінності всього суспільства.
Ну добре, а що в результаті? Чи досягають ці рухи своїх цілей? І ось ми підійшли до останньої і, як на мене, найцікавішої частини нашого аналізу – спадку. І повірте, він буває, ну, дуже непередбачуваним.
І тут результати, вони вражають своїм різноманіттям. Іноді це такий собі тріумф у вигляді закону, як от Акт про громадянські права 1964 року, який юридично покінчив із сегрегацією в США. В інших випадках це крихкий, вистражданий компроміс, як мирна угода Страсної п'ятниці, що зупинила кровопролиття в Північній Ірландії. А буває, що спадок невидимий, але дуже глибокий, як от культурні зрушення від хіпі, від рок-музики до екологічного руху. А іноді спадок приходить звідти, звідки його зовсім не чекаєш.
От уявіть собі, попіл від багаторічного конфлікту, від економічного занепаду, що на ньому може вирости? А що, як я скажу, що на цьому може вирости один з найяскравіших прикладів відродження міста у світі? Так, ми говоримо про Більбао.
Просто спробуйте уявити Більбао 90-х. Закриті заводи, іржаві кораблі, безробіття зашкалює, постійна тінь політичного насильства. Ну, здавалося б, все, місто приречене. І тут місцева влада робить щось, ну, на перший погляд, абсолютно божевільне. Замість того, щоб реанімувати промисловість, вони вирішують побудувати, що б ви думали, музей сучасного мистецтва.
І ця божевільна ставка, вона зіграла ще як. Ось ця цифра на екрані – 3,2 мільярда доларів. Вдумайтесь, саме такий економічний ефект приніс регіону музей Гугенхайма лише до 2011 року. Це явище навіть отримало власну назву – ефект Більбао. І це стало хрестоматійним прикладом, як одна інвестиція в культуру може просто взяти і перетворити депресивний промисловий регіон на туристичну меку.
Отже, історії, які ми сьогодні розібрали, це ж не просто екскурс у минуле. Це, по суті, ключ до розуміння того, що відбувається прямо зараз. Подумайте про це. Рухи за клімат, за цифрові права, за рівність. Всі вони так чи інакше проходять ті ж самі етапи. Іскра, вибір шляху, боротьба за мету. Ці рухи прямо зараз формують світ, у якому ми будемо жити завтра. І головне питання – який спадок залишать саме вони? І знаєте, що найцікавіше? Відповідь пишеться просто у нас на очах.